Мої вітання! Школа тренерської майстерності продовжується. Якщо ви обрали форму навчання тренінг, пам'ятайте, учасники тренінгу дуже різні. Вони сприймають цей світ по-різному. Є люди, які сприймають цей світ за допомогою зору. Тобто вони запам'ятовують більшу частину матеріалів, коли бачать, бачать, що написано, бачать, що зображено. Візуалам потрібно показати, як це робиться, і зробити разом з ними. Є учасники тренінгової групи, які сприймають матеріал завдяки слуху. Вони називаються аудіали. Тобто краще вони сприймають, засвоюють і відпрацьовують практичну навичку, коли їм чітко розповідають про матеріал і надають інструкцію. Кінестетики – це люди, які сприймають світ за допомогою інших почуттів. Це запах, це можуть бути дотики. Вони запам'ятають матеріал за допомогою руху. Тобто кінестетики дуже чітко засвоюють матеріал, коли вони включені в процес тренінгового навчання, коли вони самостійно виконують за допомогою власних рухів практичні заняття і вправи. Під час обрання тренінгової форми навчання обов'язково використовуйте вправи, завдання, під час яких всі учасники будуть самостійно проговорювати матеріал, тобто відповідати на запитання відповідної теми. Обов'язково використовуємо завдання, коли вони пишуть, малюють схеми, зображення відповідної теми цього тренінгу. Обов'язково всі учасники або кожен учасник окремо це проговорюють самостійно і самостійно відпрацьовує. А ще кожна вправа, кожна сесія тренінгу і наприкінці тренінгу проводиться вправа рефлексія. Рефлексія дає можливість тренеру з'ясувати рівень засвоєння знань, навичок та вмінь. Запам'ятайте, тренінг – це інтерактивна форма навчання, під час якої кожен учасник і вся група отримують знання, вміння і навички. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал Школа тренерської майстерності Сергія Зуєва.